Вітаю, шановні лубенці. Ми знаходимося на місці проведення військово-польових зборів шкіл нашого міста. Тут проходять навчання старшокласники, випускники. Організовано управлінням освіти за підтримку Центру комплектації нашого району. Ми е, хочемо і вже почали сьогодні провести за два дні навчання е, десь, десь приблизно сто шістдесят — сто сімдесят наших дітей, які на певних локаціях пройдуть навчання фахової підготовки, можливості, по-перше, ознайомлення зі зброєю, в першу чергу це автомат, друге – це медична підготовка, третє – це саперна тактика і стрільба. Школи будуть протягом дня, тобто десь з восьми тридцяти до сімнадцяти годин з обідом перебувати тут на місці і під керівництвом досвідчених і військових, і вчителів предмету захисту країни навчатися тому, що вони протягом року змогли отримати у школі. Безумовно, навчання проходило і дистанційно, і офлайн, тому не все можна було отримати за рахунок шкільного предмета і тих годин. А от тут якраз і підсумок цього всього навчання. Щиро вдячний Центру комплектації Михайлу Володимировичу за те, що надали таку можливість нам провести ці навчання у межах нашої громади, далеко не виїжджаючи. І е, та робота, яка тут ми зараз оглянули, проводиться, безумовно, вона фахова, кваліфікована і потрібна.
От у нашої країни так склалось, є досить небезпечний сусід, от, який від нас нікуди не дінеться, і коли він розпадеться, знає тільки Бог і пан Буданов. От, а поки здійсниться процедура розпаду, нам треба бути готовим до того, що кожен наш громадянин, починаючи від юнаків і закінчуючи уже зрілими чоловіками, повинні мати навички захисту себе, захисту своїх рідних, навички володіння зброєю. Саме з цією метою організовані подібні заняття, які проводяться як зі школярами, так і з представниками більш старших поколінь. Тільки спільними зусиллями, тільки в поєднанні армія і народ ми зможемо перемогти. Тільки так. Разом до перемоги.
Ми продовжуємо сьогодні працювати із управлінням освіти і зараз знаходимося в селі Березоточа у приміщенні дитячого садочка. Тут поряд і садочок, і школа. На жаль, серед освітніх закладів, які розташовані у сільській місцевості, це два заклади, які на сьогодні не мають укриття. Вірніше, укриття воно є, і ви його зараз побачили, в якому воно стані. Але по вимогах Де Ес Ен Ес щодо укриттів, приймати дітей і дошкільнят воно на сьогоднішній день не може.
Певні суми коштів були сюди заведені, декілька сот тисяч, і батьки разом із керівництвом і працівниками і садочка, і школи намагалися максимально використати кошти і зробити ті роботи, які вони самі можуть зробити. Але коштів не вистачило і необхідно тут ще виконати значний об'єм робіт щодо каналізації, туалетів, вентиляції, підлоги. Тому ми сьогодні, ну, по-перше, розібралися в тому, що нам необхідно робити, які суми коштів ми повинні сюди завести. І наша задача разом з спільно з управлінням освіти і з колективами школи і садочка на перше вересня забезпечити роботу укриття, щоб діти як школи, так і садочка змогли відвідувати їх офлайн, тобто бути присутніми що в садочку, що в школі. Це наша задача, ми її обов'язково виконаємо. Ну і, безумовно, сподіваємося на підтримку батьків і колективів і школи, і садочка. Вона була до цього, і вона, я думаю, що вона і буде. Роботи вже розпочаті. Розпочаті, перш за все, з відмостки, тому що, ну, треба прибрати воду від підвального приміщення, а далі будемо працювати вже у середині самого укриття. Шановні лубенці, ми переїхали із сільської місцевості, із Березоточі, у нашу школу міську номер два, вона вже зараз ліцей. І рішенням сесії міської ради присвоєно почесне звання імені братів Шеметів. Цій школі, як і іншим школам, приділяється велика увага, щоб було комфортно нашим учням тут навчатися, щоб наші вчителі мали можливість займатися основною своєю діяльністю – це вчити дітей. Тут виконувалися і добудови, тут встановилися спортивні майданчики. Але от сьогодні ми розглядаємо питання, пов'язане із реконструкцією системи опалення. Це масштабний проєкт, це проєкт, який надається нам в тому числі за рахунок відповідних міждержавних фондів. Міська рада виготовила проєкт і виділила п'ятсот тисяч гривень на співфінансування. І я сподіваюся, що все те, що буде замінено, це труби, це батареї, це розведення буде змінено. Воно, по-перше, надасть якісне опалення школі, здешевить нам вартість системи опалення в цілому, по тому, що я думаю, що ми, ми зменшимо витрати. І, безумовно, у нас це все відбудеться досить швидко, щоб на перше вересня ми вже зайшли у школу, яка виконає цей проєкт. Крім того, безумовно, тут ще питання пов'язані із сховищем. Міською радою на цю школу виділено значні суми коштів на проєкт по сховищу. Це буде нове будівництво. Ну і ми сподіваємося, що держава Через Міністерство освіти все-таки допоможе для шкіл всієї нашої держави, тому що не тільки ж нам потрібно ці сховища, але і в тому числі тут будуть лубенські школи, для того, щоб мати можливість побудувати нове сховище, щоб діти були захищені, діти і вчителі. Наталя Михайловна, директор школи, добавить те, що я не сказав. От ви не так давно працюєте директором у нашій, у нашій школі другій, я називаю нашу, тому що ну, всі школи наші. От які от у вас враження від роботи із будівельниками, тому що ну, ми то їх знаємо, різні. Оці будівельники, які виграли проєкт, які е, в цьому місяці зайдуть на будівництво.
Враження дуже приємні, люди компетентні в цьому питанні, готові до співпраці. Маємо надію, що якомога швидше ми реалізуємо цей проєкт і щиро дякуємо нашій міській владі за підтримку від імені адміністрації і усіх учасників освітнього процесу. Будь-яке питання, яке потрібно вирішити, ви завжди йдете нам на зустріч. Ну і маємо надію, що все-таки новий навчальний рік ми розпочнемо у теплій і затишній нашій школі.
Ну, хочу відзначити управління освіти е, міської ради в цій ситуації, депутатський корпус нашого міста, який сприяє розвитку освіти. І от ми сьогодні приділили велику увагу освітянській галузі, побували на декількох об'єктах. Мирослав Володимирович, начальник управління освіти, я просив, щоб він так коротко підсумував нашу поїздку і завдання, які сьогодні стоять перед освітянами нашого міста і села вже по завершенню навчального року і на початку вже не так довго і чекати наступного навчального року.
Завершується навчальний рік, залишається буквально кілька тижнів для того, щоб підвести підсумок цього дуже непростого, мабуть, найскладнішого в історії нашої держави і в історії нашої освіти року. Протягом цього часу наші зусилля всіх освітян нашої громади за підтримки усієї громади були спрямовані на те, щоб облаштувати якомога більш безпечні умови для освітнього процесу, для дітей, учнів, вихованців закладів освіти. В усіх закладах, де були підвальні приміщення, які можна було адаптувати для потреб укриття під час повітряних тривог, ці заходи максимально були виконані і роботи завершені.
От, у більшості шкіл громади освітній процес триває в очній формі або змішаній. Однак є і заклади освіти, на жаль, де поки що навчання відбувається дистанційно. Однак поетапно, виходячи із можливостей бюджету нашої громади і перспективи залучення коштів державної субвенції, яка очікується вже у цьому бюджетному році, маємо надію, що і в кількох інших школах і дошкільних закладів громади ми також зможемо збудувати захисні споруди цивільного захисту. Хочу відзначити також і величезну роль освітян у волонтерській діяльності, тому що на будь-які заклики наших місцевих волонтерів, на також волонтерів українських, ми завжди радо відгукуємося і розуміємо потребу нагальну, першочергову, це щоб всі наші зусилля були сконсолідовані на захист нашої держави. Тому хочу подякувати принагідно і колегам, і батькам наших учнів, і самим дітям за те, що вони приймаються цими патріотичними почуттями і розуміють, що задача номер один всієї держави – це захист нашого народу від російської агресії. Дякую.